Сьогодні коротке відео стосовно тих людей, верніше буде стосуватися тих людей, які продають товари чи продають якісь власні речі на O L X. Діло в тім, що з першого березня податкова отримала повний доступ до всіх е, операцій, які здійснюються через O L X, через Prom той самий, через інші якісь інтернет-платформи, де ви продаєте, де ви купуєте якісь товари. Особливо, звичайно ж, для податкової цікавий варіант, де ви продаєте якісь товари. Тобто, ви помітили, що O L X через NovaPay або при тому, коли ви берете після платою по факту готівку, видає вам фіскальні чеки. Ось ці фіскальні чеки в електронному вигляді надходять до баз податкової. І потім пізніше при опрацюванні ці всі операції люди з податкової повністю бачать. Тобто, якщо у вас систематично здійснюються продажі товарів через O L X, і це засвідчується через O L X доставку, через NovaPay, через інші платформи, то така інформація буде надходити в податкову, і якщо вони будуть бачити, що це здійснюється систематично, значить будуть виясняти, чи є ви підприємцем, чи є у вас касовий апарат, чи здійснюєте ви сплату податків. Якщо цього всього немає, тоді чекайте на великі штрафи. Якщо ж ви проста людина, ви продаєте власні якісь речі, то поки що існує така умова, вона не зовсім якби зрозуміла, проте, якби, скажімо так, негласно, що якщо ви за рік продали якихось три товари, або ці тов-, це ті речі, які ви продавали через таку платформу, є, носять характер несистематичних, то в такому разі до вас претензій не буде, в крайності можуть викликати для того, аби уточнити, що саме ви продавали, щоб вияснити, чи ця ціль була комерційна, чи це дійсно щось з вашого власного, е, гардеробу ви продали, чи якісь власні речі інші. І ще одне питаннячко, якщо ви продавали, припустимо, більше цих трьох речей, то вам потрібно буде, ну це поки що, е, такі теоретичні питання, як воно буде на практиці, поки що до кінця невідомо. То, е, теоретично вам потрібно в наступному році піти в податкову, е, подати декларацію і в цій декларації вказати ці свої доходи і з них сплатити вісімнадцять відсотків податку і п'ять відсотків військового збору. Якщо ви це не зробите, значить, знову ж таки до вас будуть питання. Тобто, якщо за рік в середньому до трьох разів ви щось продали, гроші вам надійшли, то це якби нічого страшного. Однак, якщо це буде більш систематично, то в такому разі вам потрібно або зареєструватися підприємцем із всіма іншими наслідками, або в наступному році прийти подати декларацію і доказати, довести, що то ви продавали якісь речі свої, проте це буде все одно рахуватися як ваш дохід, і вам потрібно буде сплатити податок з доходу і військовий збір. Ось така інформація. Дякую, що дивитесь мій канал.